І звернення об'єднати свої зусилля. Це зусилля стосувалися до політичних партій, до громадян і до державних установ. Друга частина звернення стосувалася публічності і відкритості. Тобто оці кроки, які потрібно зробити Львову, щоб побороти дану ситуацію, цю катастрофу, вони мають бути теж відкриті. І те, що стосується тимчасового полігону, і те, що стосується тимчасового вивозу сміття, і те, що стосується фінансової підтримки тих міст, які погодяться приймати сміття від Львова, і те, що стосується кроків наступних за початком рекультивації, це все має бути відкрито і публічно. Тим більше, що є позитивні речі. Є проект рекультивації, є кошти, тобто, наскільки повідомив міський голова Львова, кошти, кредитні кошти, але тим не менше вони є. І є бачення, що можна зробити.
Пане Володимире, я так розумію, що міські голови не заперечують проти того, щоб приймати сміття зі Львова, але про якийсь термін йшлося, скільки це може тривати?
Дивіться, міські голови не заперечують. Вони кажуть, що сміттєзвалища міст Львівської області є дуже маленькі. Тобто вони не можуть прийняти весь цей об'єм.
Не в силі.
Тому все рівно прийдеться прийняти рішення про якусь тимчасову площадку, де сміття буде складуватися, а після цього використане чи перероблене. Львів пропонує наступний момент. Він пропонує до 10 числа підписані угоди, там, бодай на місяць, так? Після цього він готовий своїм коштом забрати це сміття. Тим більше проект рекультивації передбачає 3 мільйона кубометрів землі або сміття. Тобто я так розумію, що на Грибовицьке сміттєзвалище, після того, як воно буде погашено, щоб розпочати рекультивацію, потрібно буде завести ще 3 мільйонів кубометрів сміття.
З цього тимчасового місця.
Тобто з тимчасово на постійно. І після того воно як в такий спосіб буде якось перероблятися, я так розумію.
Якась конкретика по тимчасовій ділянці під сміттєзвалище була озвучена?
Жодної не озвучено. Конкретних напрацювань, які є, на жаль, не озвучені, якраз до цього і робилися зауваження. Тобто, якщо ми говоримо, що проект пройшов експертизу, якщо є бачення, де може бути розміщено чи сміттєсортувальний, чи сміттєпереробний, чи якийсь інший завод, ну то це треба все-таки робити відкрито. Ну і друге, відділити, хто відповідальний від катастрофи, яка сьогодні сталася. Давайте поборемо ситуацію, яка є, а потім нехай державна комісія, міждержавна, міжпарламентська, парламентська буде розбиратися і робити висновки, чому так сталося.
Пане Володимире, скільки приблизно було міських голів можна робити, можете ідентифікувати та з яких міст?
На асоціації, ну, давайте так, я по пам'яті, щонайменше 30, біля 30 чоловік, це те, що я побачив, так? Були Пустомити, Городок, Жовква, Миколаїв, Новий Розділ, це ж когось образити можна, Червоноград, Мостиська об'єднана громада, от останні вибори були об'єднаної громади біля Стебника, Ходорів. Так?
Угу.
Зрештою, дивіться, я думаю, що не проблема. Якщо ви зараз спуститеся в кав'ярню «Ратуша», ви застанете ще й голову асоціації з списком, з підписами і ще з частиною голів, які там п'ють каву.
А хто там голова асоціації зараз?
Василь Абаїмов, колишній голова Добротвора.
Абраїмов.
А де винники зараз зберігають своє сміття?
Винники, Богу дякувати, не зберігають, вивозять поки що, де не скажу, заради міста.
Ага. Раніше вивозили теж на Грибовицький сміття.
Звичайно, раніше возили на Грибовичі.
Угу.
Ще скільки є зараз населених пунктів, які приймають львівське сміття? Ну, перелік тримають в таємниці, та, але бодай би кількість.
Ну, я думаю, що більше 10.
Більше 10.
Так.
А чи ті міські голови, які зараз приймають, висловлювали якісь застереження щодо кількості термінів?
Звичайно. Вони готові бути солідарні, але вони хочуть прогнозованості. Тому що ці сміттєзвалища, якщо у них дозволи було ще там на 2-3 роки, так, то львівське сміття вони можуть бути за пару тижнів повністю заповнені.
Закидані.
Вони хочуть розуміти, які наслідки будуть.
Тобто основний підсумок полягає в тому, що місяць Львів буде вивозити на інші полігони своє сміття, а потім своїм коштом поверне його назад на Грибовичі.
Я скажу інакше. Насправді домовленість звучала в наступний спосіб. Міські голови висловили солідарність з містом Львовом і розуміють, що цю проблему треба вирішити спільно. Не може бути так, що сьогодні вони погодилися надати свої полігони, а завтра місто Львів забуде про них. І вони хочуть, щоб це було документально оформлено. Тобто не слова, а угода. Угода з кожним конкретним містом, який об'єм, на який термін, щоб вони розуміли, це ж відповідальність міських голів перед своїми громадами.
Це пропозиція кого? Це міст чи міського голови Львова?
Це була пропозиція, ну це спільне напрацювання всіх учасників асоціації.
А що Львів обіцяє взамін?
Взамін Львів обіцяє, ну, насамперед, можливість фінансової підтримки через субвенції, так? І, зрештою, своє сприяння. Насправді це той діалог, який потрібно було Львову вести значно раніше і починати його значно раніше. Не стояти осторонь, а все-таки вести діалог і, ну, шукати проекти в інтересах цілого регіону.
Ці угоди вже підписані?
Наскільки я розумію, там підписані деякі угоди з деякими містами, але вони закінчуються 10 червня. До 10 червня. Ну, щонайменше троє з присутніх мерів сказали, що у них така угода є, але вони закінчуються 10 числа і, відповідно, було бачення, що далі.
Це вже угоди, які були після Грибовицької трагедії укладені?
Звичайно, після трагедії.
А були якісь мери, які сказали, що вони категорично не будуть приймати сміття? Бо ми знаємо, наприклад, в Новому Роздолі там громада протестувала одразу.
Ну, насправді, дійсно є, скажімо, ну, давайте так, міських голів, які сьогодні публічно сказали, що вони не готові приймати сміття, не було. Так? Було висловлювання, що є різні настрої в їхніх громадах. Як правило, ці настрої через відсутність інформації.
Що робити з сміттям, що буде, що завтра, що післязавтра, і які наслідки. Я думаю, що треба просто до людей йти говорити. Якщо ми розуміємо, що людина після себе залишає сміття, так, відповідно, вона повинна навчитися, що з ним робити. І на сьогоднішній день є достатньо фахівців, які можуть запропонувати технологію поводження з цим сміттям. І коли є гроші, то я не бачу проблем, щоб це вирішити. Просто треба розділити одне від другого. Треба прийняти рішення, що робити з сміттям, яке продукується у Львові, а також в інших містах. Тобто його сортуємо, його перебираємо, його утилізуємо в якийсь спосіб. Рішення, воно технічне, воно має конкретні цифри, воно має конкретну ділянку, воно конкретні полігони, конкретні фінанси. Друга частина – це конкретно Грибовицьке сміттєзвалище. Це його накриття, це його рекультивація. З нього можна отримувати так само великі кошти. Це шалене джерело енергії. Треба навчитися її просто отримувати. Але знову ж таки не таємниця. І третє питання. Хто винуватий? Але це треба залишати за дужками як політичне питання після того, як будуть виконані перші два. Ну, можливо, до виборів, але я вважаю, що не функція міського голови судити когось за певне рішення. Я можу мати свої думки. Я можу мати і інформацію стосовно, чому відбулося саме так, не інакше. Але в цій ситуації треба долати проблему, в якій опинилися ми всі. Ми можемо замовчати, але повірте, якщо ми нічого не будемо робити, за місяць буде велика катастрофа і у Львові, і в області в цілому.
Дякую.
Дякую вам.